Фуксія – це рослина, яка в саду і на балконі квітнутиме у вас аж до морозів. Дивіться, яка вона прекрасна. Звичайно, фуксії, якщо вже похолодало, можна і треба заносити десь у тепло. Але все одно, ну, яка прекрасна рослина, вона квітне і квітне. А ще вона цікава тим, що є різні сорти з різною, з різними квітами по формі, по розміру, за розміром. І в неї ще є ось такі плоди, до речі. Я не знаю, з приводу того, їстівні вони чи ні. Ось вам плоди і квіти. Така краса. Так що раджу вам... Ой, які закриті бутони прекрасні. Раджу вам фуксію для саду, для балкону, лоджії, тому що це просто неймовірна рослина. Насправді. Десь у мене є велике відео на одному з каналів. О, до речі, якийсь великий жук. Якась оса. Осіння оса, друзі. Аж, аж цікаво, смішно, не знаю, як сказати правильно. Така велика, жирна і їсть е, нектар. Цей. Бо їй хочеться їсти. І ще фуксія може розростатися у великий такий кущик. Дуже красивий. І радувати вас. Ось так.